Всім доброго дня, з вами YouTube канал Своя Хвиля. Сьогодні ми знову вирушаємо на дачу. Це яскравий такий сонячний день, суботній. Трішки набрали з собою експонатів, навіть набагато більше, ніж трішки. Як не як ідея з хатою музеєм в селі потихеньку рухається. Ну, зараз самі все побачите. Ми там нагрузилися і на криші в нас, і в багажнику, і ззаді вон експонатики. Вони вже будуть і служити як експонати, і як дійсно меблі, і, і такі собі як з, ну, засоби. Користуватися будемо ними. Да. Так я б сказав? Чи все правильно?
Так.
Все, поїхали.
Плюс два експоната спереду сидить.
І плюс два експоната музейний експерт, да.
Один за рулем, другий на пасажирському місці.
Я про щось про це не подумав. Добре, <laughs> поїхали. Так, отже, ми вже на місці. Така от етажерочка. Розумію, що радянська, але все-таки плетена з лози. Я думаю, піде десь для інтер'єру. Ще одна така, тільки нижча. Така от. Так. Багажнику набрав дров. Дров набрав. На років десять набрав дров. Дубовеньких пропалити. Потрібно буде дві грубки добре прогріти. Не знаю, коли наступного разу буде, то хай буде тепло. От. Якось так. Ну і ще потрібно заїхати зараз в Садківський клуб місцевий. Ключі в мене є, взяв. Бо там перед цим е, віз музейні експонати сюди в хату. Той. Ну так, трапились події, що потрібно було десь їх залишити, бо я в хату не заїжджав, залишив в клубі, і зараз потрібно, потрібно, я їх там прямо в порозі скинув. Зараз під'їдемо, заберемо їх. Там які дерев'яні ці знаряддя праці наших предків. Отже, їдемо. Отже, під'їхали до сільського клубу. В Тетяни Петрівни ключі я взяв. Нічого не краду, зразу не подумайте. Реально, просто ми їхали, вже були, то машина була у нас дечим загружена, і мені потрібно було б скинути деякі музейні експонати. Ну, якщо їх можна так назвати. Пішли туди, всередину. Зайдемо. Ключики є. Так, Такий сі клуб сільський. І дуже його шкода, що він пустує. Ну, села, на жаль, занепадають, а клуб доволі, дивлюсь, новенький. Ну, не, не якийсь там допотопний. От, в непоганому стані. І, ну, я не скажу, що це вина, що там завклубів, що немає там кому робити і немає що робити. Людей немає в селі. От зроби навіть в клубі якийсь, я не знаю, колектив набери, ну, знайди цих хорланок, якийсь зроби концерт, ну нема кому прийти. Тут а, декілька пенсіонерів в селах залишається жменя. І все. От перша причина, що всі виїжджають, всі десь тікають. А клуб, подивіться. Сцена, вон, зал. Там темно.
Угу.
Там не знімаю, бач, темно. Да. Думав, познімаю, але, на жаль, тут не можна передати телефоном, камерою. Все темно. Місця чекають на глядачів, але, на жаль, глядачів та артистів нема. Якось так. Ну, отут під дверима мої експонати лежать. Так, все, зразу забираю їх, потім покажу. Темно тут, знімати нічого не буду. Темно, нічого не видно. Так, грузимося. Так. Світла немає, ну його скрізь зараз немає. Під'їхали від клуба сюди до хати. Нема світла. Так, знімаємо клему. Дивіться, що я сьогодні придбав. Не хотів, але мусив. <laughs> Ну клему мушу знімати. Дирка в тирка, бачу, вже не заводиться. Мусив з кредитки взяти гроші і взяти, ну, найдешевший новий акумулятор. Бо тому вже було сім років акумулятору. Сьомий пішов, точніше вже, шість точно вже було. І він же, я так поняв, здох. Я був вимушений взяти новий акумулятор. Але є ще одна проблема. Щось почало диміти щеплення. І педаль все нижче і нижче. Не знаю, що там, може, може вилка лопла. Такі проблеми постійно якісь, як то кажуть, як не олія кончиться, то труси порвуться. Це реально так постійно. Плануєш, плануєш щось там, ну, думаєш так, ага, візьму те, візьму те. Якісь пару гривень буде. Ага, тільки щось появляється пару гривень, обов'язково щось поламається, щось полетить, щось плани міняються. І, ну так, мабуть, у, у всіх. Ладно, ходімо далі. Ось вже От стільки експонатів у нас буде. Старовинні дерев'яні експонати простих селян, наших дідусів, прадідусів, прабабусь. Не простих, ну, не, не панів там, що жили в маєтках, там, звичайно, були інші речі. Це все я зустрічав завжди. А цю річ ніколи не зустрічав. А це от Сніжана мені вже підсказала, як питаю Сніжан, а вона каже, о, десь, як це її називаєш?
Ботало, ну це припущення, я точно не впевнена.
Це не припущення, це точно є, бо там є язички.
Я думаю, що...
Уявіть, це такий колокольчик, який цепляти на корову. Ви уявіть, який був люд, я маю на увазі небагатий, що навіть мідного цього колокольчика на корову прицепити не було змоги, не було, мабуть, де взяти купити. Робили таку дерев'яну штукенцію, ця корова йде і тарабанить. Я просто в шоці, це прості християни, кріпаки, як то кажуть, так, так же ж, Сніжан.
Ну, то.
От така от наша культурна спадщина. От така наша історія. А не ми привикли, маєтки там, маєтки, все, все. Які там маєтки? Ось все воно. Глечики глиняні, дерев'яні лопати. І ось наша така спадщина. Правда я кажу? Якось так.
Що?
Отже, взяли з собою різні інгредієнти для того, щоб зварити борщ. От взяв капустинку, бурячок, навіть квасолька у нас є, картопля ще з минулого разу у нас залишилася, повинна там бути, я думаю, нічого тут з нею не сталося, зараз глянемо. Але дехто, дехто забув купити сметану. Пішов в магазин по сметану, а замість сметани приніс кошачий корм. Це, це тобто прийшла в магазин, думаю, так, по щось ти прийшла.
Совісна людина така.
А, кіт голодний. Взяла коту корма, а, <laughs> а сметана то теж таке. То. Не знаю, як кому мені борщ без сметани, то прийдеться зварити, з собою забрати, потім сметану купити і тоді їсти борщ. Мабуть, так воно і буде. А ні, то з'їмо завтра без сметани. Поки діло до борщу, то борщ буде на завтра. А ми макарони приготуємо. Покажу, як я завжди готую макарони. Я спочатку беру їх, насипаю в сковородку, трохи масла рослинного. І ставиться, ставлю на плиту для того, щоб вони зробилися трошечки рум'яними. Постійно їх помішуючи, щоб вони зробилися рум'яними. Отже, робимо макарончики такими рум'яненькими.
Воно так смачніше і більш розсипчаті, вони не злипаються тоді так. Коротше, на суху їх так обсмажуємо. А потім, потім доливаємо туди воду. Так, водичку. Водичку налили. Солим, солим перчим. От. У нас до макаронів ще є така от домашня ковбаска, яку ми зараз наріжемо. Відправляємо нашу порізану ковбаску до наших макаронів. Так, накриваємо кришкою і чекаємо хвилин десять. Але оп. Всім приємного смаку. Щось ми палимо, палимо, а воно холодно і холодно. Пара з рота йде. Вже майже два місяці тут ніхто не був. Хата захолола. Вже на майбутнє радимося, що більш так не будемо робити, що потрібно якось частіше їздити пропалювати, бо то це воно потім напалити. То жесть. Правда, Сержант?
Угу.
Що ти читаєш, покажи. Угу. Історія української літератури. Ти просвіщаєшся, да?
Культури.
Культура. Мальчишки, блін, валянок.
Не дочитав просто.
Да. Ой. Ну, якось так проходить вечір. Повечеряли, палимо грубку далі. Хочеться, щоб вже якось прилягти, якимось телефоном поклапати, а воно ще холодно і не можна ніяк роздітися. І так проходить вечір. Якось так. Це ось сальця з собою набрали. Хочу в цьому горщичку його засолити, і тут в селі воно й залишиться. Хочеться, щоб тут був постійно якийсь резерв, якийсь харчів. Бо постійно, як їду, постійно стараюся щось залишати. Якісь крупи, якісь там макарони, приправи, картоплю. Все залишаю, тому що зараз часи такі, знаєте, самі. Що нехай краще воно десь буде тут. Резервно якісь ці харчі якісь, аніж, аніж їх не буде.
Що ти смієшся?
Лучше буде, чим не буде.
<laughs> Ну а як? Наші, наші діди, баби, прабаби так завжди робили, що потрібно завжди, щоб була ничка. Сухарі, сухарі, до речі, я сушив, на, на міш-, мішечок насушив, а їх якась моль з'їла чи що перетрубила в прекрасний один момент. Але т-, крупи треба, щоб були завжди якісь крупи, якісь, кажу, сало, картопля, це все, щоб на всяке таке, хай, хай воно краще не пригодиться, але хай воно буде. О, так що я зараз накришу сальця, засолю і тут залишу. Зараз доляпаю сюди, щоб хтось почує, при...
Лучше хай воно буде, як не буде.
да, що хтось потім знає, при... прийде ночі, залізе в вікно і вкраде сало. <laughs> Да. Ну-ну. Сьогодні вперше полю дві грубки. <clears throat> Одну на кухні, тут типа як плита. А тут, а тут кімната, ми тут зазвичай спимо. От. І цією грубкою не користувалися. Це десь довго воно щось напалюється і дуже швидко вигорає. Я втомився їх підкидати туди. От. Щупи, ну ж ні, вже тепло пішло. А, зараз не, не гріє, не гріє, а потім вночі, як, наверно, як нагріється, то потім спати не зможу, буде Ташкент. Вже якось, вже якось зими було, то тієї чи поза тієї зими, здається. Що зразу холодно, холодно, холодно. А потім, як полягали вночі спати, все, не можу, жарко, аж голова розболілася. Да. Якось так. Отже, день добіг кінця. Наступив вечір, а за ним і наступила ніч. От. І вже зараз будемо лягати спати. Е, на ніч ще поставили борщ, який буде мліти цілу ніч і вийде бомбезний. Тому що, на, наприклад, на газовій плиті так не вийде, як на вогні, на вуглях. Борщ, який буде мліти цілу ніч. А ви не переключайтеся, тому що вранці покажу вам дещо ще цікаве. Отже, ранок настав. Ще зараз покажу, що ми привезли. Зараз цю світлицю будемо облаштовувати. А це вишиті рушники. У нас їх тут дуже багато. Це Сніжана їх минулий рік збирала. <laughs> Да?
Да.
Вишиті рушники, які будуть прикрашати оцю от світлицю. Це вже я бачу, навірно. А може ні, хай там стоїть. Ну, да, воно просто до чого видно, що воно повинно виглядати все так, як в биту, як воно було в побуті.
Ні, хай там все буде.
Щоб не зробити таку зборну солянку. Щоб не наставляти сюди просто там, наприклад, якісь лопати, е, якісь там молотки, це все. Тобто лопати, молотки, це буде десь окрема комора. Там буде знаряддя праці складено. В світлиці буде складено те, що використовувалося в світлиці. Ну, я думаю, якось так. Отже, отже, поїхали. От, пройшла вже година. Так вимальовуються вже на вікнах фіранки, да?
Угу. Це не фіранки, рушниками завісили.
Це не фіранки, рушниками завісили. Якось так. Ну і тут на ковру все, не було куди їх діти, це стіна. Тут грубка, вона гаряча, тут не вчепиш. Так вимальовується такий вже. Потихеньку, потихеньку. І така вже вимальовується старовинна хата. Ну, не старовинна, де то кінця дев'ятнадцятого, початку двадцятого століття. Якось, якось так, в такому стилі. В принципі, все так, як було заплановано. Ну, потихеньку будемо ще стаскувати якісь експонати. Воно ж, якби ж знав раніше колись, що воно мені згодиться, то трошки десь їх відкладав би, а то траплялися деякі речі старовинні, але, на жаль, не збереглись на сьогоднішній день. Та й так. Ну, це по самим рушникам підійдемо. З цих всіх взагалі, мені кажеться, що ці самі найстаріші два, що по бокам, так?
Не старіший, бо чорний колір перетворився вже в сірий. Вигоріла фарба, ниточка.
А, це воно було чорне, це все.
Воно було чорне, так.
Угу. Вже трошки все поліз в бік. Доброго здоров'я. І такі от вензеля якісь. В, Н.
Це початок двадцятого століття, того що тканина
Початок, я теж думаю, вензеля все-таки це на, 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 ну, спадщина тої царської Росії, правда, вензеля?
вишивання.
Тому що вже в радянські часи вензеля зникли, їх вже ніхто не...
Майстри позначали, да, майстрині, не всі, деякі позначали свою роботу. І вишито воно ж, подивись на якому. Полотно вже купне.
Це не домоткане вдома.
Доброе утро.
Це куплене вже фабричне полотно, ну, але на ньому було зручно вишивати, бо рівномірного плетення тканина. Через то такий красивий узорчик виходить, багатий.
Да, вже воно, звісно, десь.
А вишивка вже брокарівська, це не старовинна, це із тих малюночків на милі, які.
Це десь. Угу. Ну, видно, довго лежали, лежали, що ж почали лізти.
Угу.
І така от вишиваночка на хлопчика підлітка, такого років дванадцяти, мабуть, тринадцяти. Ми вже трошки на такого маленького упецька.
Ну, це вже ну, да, такого.
<laughs> Вона невеликого росту, но коротенький рукав, но вона широченька.
Рукавчик коротенький, хлопчик невисокий, видно, і плотненький хлопчик такий.
Я думав, що це таке якесь штучне щось, ну, пришита якась ця, як це вони кажуть, кайомка чи як то.
Ну, тасьма така буває.
Тесьма. Але це підійшов ще ні, це дійсно
Ні, там, якщо відвернути, там видно стібочки, як було вишивалося хрестиком, там видно, що це ручна робота.
видно, що це вишивалося. Да, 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 все видно.
Дуже гарненько.
І матеріал, до речі, такий натуральний.
А це вже дев'яності десь роки, я думаю.
А це воно вже і схоже на...
Це вже тоді, коли з'явилася китайська яскрава нитка, почали вишивати собі дівчата.
Теж цікаво і все. Щось таке.
Ну, чаша вишивається, повна ваза, мабуть, для достатку в домі символ.
Якась чаша, ваза.
Найкращий рушник то ось.
Який?
Ну, цей.
Ну, він такий теж вже сучасний, це вже сучасне щось.
Ну, цей. Він з сучасної начебто нитки, ну наскільки
Це такий стиль якось, як це ця писанка звати?
майстер... Це гладдю вишивка, художня вишивка це.
Ну, воно таке, як, як Петрівський якийсь розпис в стилі такому.
Нас... Наскільки майстерно, да, на Петриківський похоже.
Ні? Петриківський.
Дуже вишивка майстерна, надзвичайно, кольори так гарно підібрано. Просто, ну, захоплює око і, і все, не можна відірватися. Навіть з люрексом ниточка є.
Ага, де вже не, не переливається, ще в неї ще ж переливається голова ви, ви, виблисками.
Угу. Все тільце, все тілечко в неї.
До речі, видно, ну, дуже видно на, на відео, як виблискує.
Ось. Павич символізував красу.
А це я вдома на горищі знайшов. <laughs> Це старіша або бабуся, або прабабуся. Питалися вишивати. Бо так воно трошки кустарно.
Ну, на простій, без, де не видно нитку, то це нелегка робота вишити, щоб рівненький був зовсім хрестик.
Ну да. Ну і так віконце якось так прикрасили, я знаю.
Ну, це тимчасово ще фіранок немає. Будуть фіранки, зовсім буде інший.
Так, це дзеркало стояло тут на столі, назад поставити. Я на це дзеркало планую якусь раму зробити. Бо воно без рами зовсім якесь ніяке.
Ну і так, поки якось так. Ходімо далі. І це такі ось, мабуть, найстаріші експонати. Це черняхівська культура. Це прясло називається. А це щось оприділяли тим, що якось розтирати зерно, різні трави теж тих часів черняхівської культури. Такі от найстаріші речі, яким вже дуже-дуже багато сотень років, а може й тисячу. Такі спадщина наших предків. Ще один цікавий такий момент. Така от книжечка буквально, буквально в прямому смислі слова впала мені на голову. Провели невеличку декомунізацію в сусідньому селі, в бібліотеці. Радянські книжки. Поїхали. І така от книжечка буквально по дорозі падає мені на голову. Здавалось би, нічого собі, собі, звичайна книжка про радянських партизан. Але в останніх сторінках цієї книжки написано про мого діда. От Борис Михайлович Лотиш, який був партизаном-підпільником підпільником в партизанському загоні імені Сабурова. А з Валентином Сосніним під час Другої світової війни перебував на допиті в Бердичівському гестапо. Отакі от чудеса бувають. Буквально сама мені впала на голову. Кажу, я здивувався. Так, будемо вже вирушати додому. Борщ таки забрали з собою. Таку от посудину спеціально взяв, бачу, така дома з ручечкою. Забрали з собою борщ, я його не їв. Сніжана вчора тарілочку з'їла, правда. Я без сметани його не буду. Дома візьметься сметана і будемо їсти борщ. Що стосовно вже цього в світлиці і того, що воно все вимальовується, я в кінці відео зроблю таку, такий ролик коротесенький на одну хвилинку. Ну, воно бомбезно, воно вже мені починає щось потихеньку вимальовуватися. Дійсно, щось, мабуть, діло буде. Як кажуть, аби сильно захотіти, тоді можна і в космос полетіти. Ну, так прийшли, весело так прийшли наші сутки в селі. Сподіваюсь, вам було цікаво. Кому було цікаво, ставить лайк, кому було не цікаво, не ставить нічого. От, підписуємося. Ну і до нових зустрічей на каналі.